Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу еф ен бі. На часі новини Дунаєвеччини і я, Ольга Остапчук, як завжди, познайомлю вас з подіями тижня. У населених пунктах нашого району продовжуються збори територіальних громад. Цього тижня наша знімальна група побувала на двох таких зібраннях – у Миньківцях та Міцівцях. Про це наш перший сюжет. Збори територіальної громади у Миньківцях відбулися у понеділок. На них зійшлися не лише жителі цього села, а й сусідніх Катеринівки та Городисьок, що належать до Миньковецької сільської ради. Окрім самих зборів, які відбулись за участі голови районної державної адміністрації Юрія Кучерявого, депутата обласної ради, директору департаменту фінансів Хмельницької обласної державної адміністрації Сергія Пенюшкевича, керівників структурних підрозділів ер де а та орендарів земель та інвесторів, котрі працюють на території сільради, того дня на жителів громади чекав особливий подарунок від обласного керівництва. Але про це трохи згодом. Збори розпочалися зі звіту сільського голови Наталії Олійник, яка прозвітувала громаді про соціально-економічний стан території та окреслила основні напрямки розвитку на поточний рік. Серед планів розроблення проекту по підтопленню територій, заключення соціальних угод, енергозбереження, ремонти криниць тощо. Одним із нагальних питань нині є реконструкція першого поверху медичного закладу та облаштування там дитячого садочка, адже приміщення, де досі знаходився садочок, надто старе. Своє бачення ситуації висловив і голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, який зазначив, що нагальним питанням для території є облаштування сміттєзвалища та організація роботи щодо вивозу сміття. Про свою роботу на території Миньковецької сільської ради прозвітували і інвестори та орендарі земель. До присутніх також звернувся депутат обласної ради Сергій Пенюшкевич, який передав громаді вітання від губернатора Василя Ядухи та запевнив, що керівництво обласної державної адміністрації завжди сприяло і надалі сприятиме розвитку як Дунаєвецького району, так і, зокрема, сільських територій. Гарним подарунком для усіх жителів громади став новенький шкільний автобус, ключі від якого Сергій Адамович разом з головою ер де а Юрієм Кучерявим урочисто вручили директору Миньковецької школи Ользі Шимковій. У місцевій школі, де навчається близько ста п'ятдесяти дітей, досі був лише один автобус. Його було недостатньо для підвозу сімдесяти п'яти учнів, котрим доводиться добиратися аж з трьох сіл – Катеринівки, Городисьок та Антонівки Новоушицького району. Отож хочеться сподіватися, що відтепер проблеми з підвозом школярів у Миньківцях не буде.
Також ми мали можливість поспілкуватися із депутатом обласної ради Сергієм Пенюшкевичем та поставити йому кілька питань. Сергій Адамович, скажіть, будь ласка, от сьогодні ви були присутні на зборах територіальної громади у Миньківцях. Скажіть, взагалі, чи буває така практика проведення в області зборів, чи це тільки у Дунаївцях така традиція? І взагалі, як ви оцінюєте ефективність таких зборів?
Я позитивно оцінюю такий захід. Це можливість підвести підсумки, і територіальна громада має почути, як виконавча влада в селищі конкретному, в селі, в місті виконує основні свої завдання. Я вважаю, що сьогодні конструктивно по-діловому пройшли цей, цей захід. І хочу сказати, що в Дунаєвецькому районі це один із перших, де проводить ці східи, сходи сіл або збори територіальної громади. Я в області проводяться такі заходи, але дунаївчани завжди в перших рядах, і от сьогодні в Миньківцях відбулись такі, такі збори. Я думаю, це піде на користь як розвитку селища, так і в цілому району. Ну, знаєте, ще, скажімо, якщо говорити про бюджет, то ще трошки зарано, бо звіт тільки в лютому місяці буде зроблений державним казначейством, але першочергові, скажімо, показники в нас вже є, і ми бачимо, що в цілому в минулому році область працювала гарно. І потрібно сказати, що особливо Василем Степановичем Ядухою, головою обласної адміністрації, проводились конкретні заходи щодо розвитку Хмельниччини в цілому. І я вам скажу, що в певних показниках нам це вдалося, що в промисловості, що в сільському господарстві. І це все, звичайно, було результатом роботи, видно, і по бюджету, тому що бюджет в цілому області виконаний. Більше ста дев'яноста трьох мільйонів гривень ми одержали більше, ніж в попередньому році до бюджету області. Це в значній мірі дозволило, скажімо, своєчасно виплачувати заробітну плату працівникам бюджетної сфери. Це дозволило розплачуватись своєчасно за енергоносії. Крім того, дуже багато зроблено по ремонту наших як шкіл, дитячих садочків, закладів охорони здоров'я. І база значно покращилась для того, щоб надавати людям соціальні послуги. Тому такі підсумки в нас також будуть підведені, і буде звіт про виконання обласного бюджету на сесію винесений, але це буде трошки пізніше, після того, як буде зроблений, значить, звіт державним казначейством. А в селищі це простіше, і от я радий, що відбулася відкрита розмова сьогодні в Миньківцях. Я думаю, це піде на користь тільки для людей цього селища.
Дякую. Скажіть, а чи ви можете зараз оцінити роботу Дунаєвецького району, взагалі, про проведену роботу, кілька слів?
Ну, Дунаєвецький район потужний район, він займає завжди основні показники і е, свій вклад в розвиток області, безумовно, Дунаєвецький район вніс, що стосується і в першу чергу сільського господарства, в певній мірі і по промисловості, ну і забезпечує виконання бюджету. Тому однозначно можна позитивно оцінити саме вклад Дунаєвецького району.
Ну, ви сьогодні виконуєте ще одну, виконали, вірніше, ще одну дуже приємну місію. Вручили місцевій школі автобус. Кілька слів, якщо можна про це.
Ну, <laughs> да, сьогодні приємна місія за дорученням Василя Степановича. Сьогодні вручено шкільний автобус місцевій школі. Ну, навчається більше ста сорока діток. Безумовно, що потрібно забезпечувати доступ до якісної освіти. І голова обласної адміністрації особливо націлює на тому, щоб якість знань був високий, для того, щоб діти могли спокійно здати зовнішнє тестування і здобувати вищу освіту, хто спеціальну освіту, як забажає. Тому я думаю, що от вручення цього автобуса дозволить саме покращити якість навчання в школі.
А шостого лютого голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий взяв участь у зібранні територіальної громади села Міцівці. На початку зборів сільський голова Михайло Павлюк прозвітував перед своїми виборцями щодо проведеної роботи виконкому сільської ради у дві тисячі дванадцятому році. Окремо Михайло Павлюк зупинився на пріоритетних напрямках роботи на рік поточний. Міцівчани взяли активну участь у обговоренні звіту сільського голови. Значна частина виступів громадян стосувалася земельних питань, зокрема розрахунків землекористувачів за використання земельних часток паю жителів села. На найбільш важливих питаннях життєдіяльності села Міцівці акцентував свою увагу голова районної державної адміністрації. Зокрема, керівник району прокоментував питання добудови лікарської амбулаторії, ремонту сільського клубу та облаштування у ньому спортивного залу. Окремо Юрій Володимирович зупинився на таких справах, як облаштування каплички «Цілюще джерело», майданчика для ритуальних подій на місцевому кладовищі. Керівник району зауважив, що найбільш важливі питання кожного населеного пункту – це загальнорайонні питання, вирішенню яких буде приділятися значна увага керівництва району. У середу у райдержадміністрації відбулась координаційна рада, яку провів голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. На зібранні розглядалось питання роботи служби цивільного захисту у Дунаєвецькому районі. Начальник служби Олег Скоцеляс доповів про комплекс заходів, які було проведено рятувальниками у минулому році. Серед них значний відсоток займає ліквідація пожеж, а також снігових заметів, з яких довелося вивільняти людей. Значна робота проводиться і у плані запобігання надзвичайних ситуацій. Організовуються тематичні бесіди у школах, виступи на телебаченні та у пресі. Також рятувальниками минулого року було проведено дванадцять пожежно-технічних навчань та сто сорок сім занять для підвищення рівня підготовки. Олег Скоцеляс також зупинився на проблемах рятувальної служби. Серед них нестача паливо-мастильних матеріалів, спеціального рятувального обладнання, відсутність під'їзду до води у окремих населених пунктах. Висновки по даному питанню підвів голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, який зазначив, що рятувальна служба повинна працювати більш ефективно.
У районі не вдалося кардинально зменшити показник смертей, спричинених нещасними випадками. Минулого року внаслідок пожежі загинуло двоє людей. І хоча це на одну особу менше, ніж у дві тисячі одинадцятому, якщо приплюсувати до цієї цифри кількість смертей, що настала в результаті Д Т П, нещасних випадків на воді та інших трагічних ситуацій, то загальна кількість померлих складає п'ятдесят чоловік, а це високий показник. Звичайно, це вина не лише рятувальної служби, зауважив Юрій Володимирович. Особливу увагу на це питання має звернути насамперед комісія по надзвичайним ситуаціям. Керівник району наголосив на жорстких заходах щодо попередження надзвичайних ситуацій та нещасних випадків у районі та на їх профілактиці. Віднині у нашій передачі ми започатковуємо рубрику, з якою ви зможете більше дізнатися про роботу структурних підрозділів районної державної адміністрації та окремих установ та організацій. Сьогодні до вашої уваги розмова з начальником управління фінансів Русланом Смолінським.
Доброго дня.
Доброго дня.
Руслан Миколайович, звичайно, нам хотілося б сьогодні від вас почути про бюджет дві тисячі дванадцятий. Яким він був? Ви можете свою думку висловити як фінансист?
Звичайно, як підсумок виконання бюджету дві тисячі дванадцятого року хочу сказати, що всі доведені показники, які були нам на дванадцятий рік, виконані. Зокрема, дохідна частина бюджету склала тридцять п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. Бюджет виконаний на сто п'ять відсотків. До попереднього періоду минулого року ми додали шість з половиною мільйонів. Звичайно, виконання дохідної частини бюджету нам вдалося, тому що дане питання було на постійному контролі голови райдержадміністрації Кучерявого Юрія Володимировича. Робота в цьому напрямку була побудована так, що відбувалася повна і тісна співпраця між всіма структурними підрозділами, а також з Державною податковою інспекцією, з Центром зайнятості і Пенсійним фондом. В цілому бюджет у дві тисячі дванадцятому році склав понад двісті шістдесят мільйонів. Даний ресурс нам, нам дав змогу своєчасно та в повному обсязі забезпечити фінансування всіх бюджетних, скажімо так, галузей. Це в першу чергу повністю виплачена заробітна плата, сплачені енергоносії, профінансовані харчування, медикаменти. Також, крім того, в бюджеті дві тисячі дванадцятого року було передбачено понад тринадцять мільйонів саме бюджету розвитку, а це Капітальні ремонти об'єктів соціальної сфери, благоустрій населених пунктів, ремонт доріг, вуличне освітлення і інші такі заходи, які спрямовувались на покращення життя наших громадян.
Звичайно, сьогодні ми не можемо з вами не поговорити про бюджет дві тисячі тринадцятий. Чи справді він є таким складним?
Ну, сьогодні багато хто говорить, що бюджет дві тисячі тринадцятого року напружений. Звичайно, в певній мірі воно і так. І якщо е, говорити про наш районний бюджет, то в цифрах воно виглядає так. Дохідна частина бюджету району доведена нам на дві тисячі тринадцятий рік в сумі понад тридцять сім мільйонів гривень, що майже на шість мільйонів гривень більше, ніж до планових показників попереднього року. Тому основним завданням на дві тисячі тринадцятий рік ставимо собі це виконання дохідної частини бюджету.
Спасибі. Скажіть, будь ласка, а які існують взагалі шляхи наповнення? Плануються які шляхи наповнення?
Ну, в основу бюджету є два основних шляхи наповнення бюджету. Це перший податок на доходи фізичних осіб, який складає сімдесят п'ять відсотків в загальній сумі надходжень до бюджету. Звичайно, наповненням податку на доходи фізичних осіб є фонд заробітної плати. Так, розрахунковий фонд заробітної плати дві тисячі дванадцятого року склав двісті двадцять мільйонів гривень. І для того, щоб нам виконати показники, доведені на дві тисячі тринадцятий рік, нам потрібно збільшити його на шістнадцять відсотків. І він має складати нам десь близько двісті шістдесят мільйонів гривень. Звичайно, що у фонді заробітної плати це наша заробітна плата, яка складає дві тисячі двісті тридцять шість гривень і зросла в порівнянні до першого першого дві тисячі дванадцятого року на чотириста сорок гривень. Як завдання ставимо собі за мету підняти цю заробітну плату на чотириста гривень для того, щоб це дало змогу виконати план по надходженню податку на доходи фізичних осіб. Другим не менш важливим податком в структурі надходжень до бюджету є плата за землю. Враховуючи важливість цього податку, в районі проводиться цілий ряд заходів щодо налагодження співпраці з сільгосптоваровиробниками. Гарною практикою вже стало проведення сходів сіл, які були ініційовані районним керівництвом і на яких основним питанням виступають саме земельні питання.
Скажіть, будь ласка, а чи будуть якісь зміни або доповнення до бюджету дві тисячі тринадцятого?
Так, звичайно, зміни до бюджету будуть вноситися і плануємо вже в кінці цього місяці на розгляд сесії подати зміни. Щодо змін, то в першу чергу зміни будуть вноситися, що стосується бюджету розвитку, а це ремонт закладів соціальної сфери і та розвиток територіальних громад. І на завершення хочу сказати, що роботи по наповненню бюджету буде чимало. Вона буде спрямована на виконання, в першу чергу, доручень президента держави, уряду, розпоряджень голів обласної державної адміністрації. Напрямок по кожній галузі діяльності буде свій, але завдання в нас одне – розвиток Дунаєвеччини та добробут її жителів.
А тепер пропонуємо вам послухати інформацію, надану Дунаєвецьким міжрайонним управлінням Головного управління Держсанепідемслужби у Хмельницькій області. За період останніх тижнів у районі значно погіршилась ситуація по захворюванням на гострі респіраторні захворювання та грип. З двадцять восьмого січня по третє лютого у районі було зареєстровано двісті п'ятдесят випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій. Держсанепідемслужба нагадує, що гострі вірусні інфекції, у тому числі грип, небезпечні, передаються від людини до людини повітряно-крапельним шляхом і в разі пізнього звернення за медичною допомогою можуть призвести до важких ускладнень і навіть до летальних наслідків. Основними симптомами захворювання є підвищення температури тіла, біль у горлі, головний біль, почервоніння очей, нежить, кашель, утруднене дихання, задишка, біль у м'язах. А тепер кілька порад для того, щоб не захворіти на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Уникайте людних місць, не стійте та не сидіть поруч із людьми з ознаками вірусних інфекцій. Витримуйте хоча б мінімальну захисну відстань один або півтора метри. Коли ви кашляєте або чхаєте, необхідно прикривати ніс та рот хустинкою або носити захисні маски. Часто мити руки з милом, особливо після того, як ви кашляли або чхали. Також ефективним є протирання рук спиртовим антисептиками чи вологими серветками. Харчуйтеся повноцінно, вживайте м'ясні, рибні, молочні страви, збагачуйте їжу вітамінами. Не забувайте про природні фітонциди – часник, цибулю та хрін. Постійно провітрюйте приміщення та проводьте вологе прибирання. Якщо в сім'ї є хворий на грип, необхідно ізолювати його в окреме приміщення. Якщо ви все ж таки захворіли, то не займайтеся самолікуванням, а терміново звертайтеся до лікаря. Будьте уважними до свого здоров'я, здоров'я своїх близьких і рідних.
У четвер у читальному залі районної бібліотеки відбувся вечір пам'яті нашого видатного земляка, журналіста, письменника і просто доброї, чесної та щирої людини Миколи Петровича Іщенка. Ось уже два роки минуло, як пішов від нас поет, прозаїк, журналіст, щирий друг і наставник Микола Іщенко. Людина кришталевої совісті і великого таланту. Таланту не лише літературного. Найбільший його талант проявлявся у вмінні любити людей та рідний край, бути патріотом своєї землі і цінити кожну мить життя, подаровану Богом. Микола Петрович залишив у спадок нам багатий доробок своєї творчості – вірші, поеми, оповідання, повісті, а скільки журналістських статей, публікацій у Дунаєвецькому віснику, куди прийшов працювати вже у досить зрілому віці. Гострі, критичні, вони викривали чимало недоліків, але на його публікації ніколи не ображалися, адже була у них одна особливість – чесність та справедливість. Організатор заходу Ніна Сухатюк зробила усе можливе, аби вечір пам'яті був по-справжньому теплим, дружнім та до сліз щемливим. Були тут і фото з сімейного архіву Миколи Іщенка, книги та публікації, лунали його улюблені пісні. Школярі декламували вірші з доробку Миколи Петровича.
Тамувавши рану перезрілу, без вини, я завинив селу. Зодягаю вишиванку білу. Стрінь, село, я твій, до тебе йду. Подумки сорочку зодягаю, подумки я в черзі за квитком. Неміч до стобіса відсилаю, доки не зустрінуся з селом.
Але найголовніше, що того дня у залі зібралися його найближчі люди по крові і по духу, рідні, колеги, друзі. Усі, хто його знав, поважав і дуже любив. Донька Лариса із сином, колишній редактор Дунаєвецького вісника Тадеуш Михайловський, теперішній редактор районки, голова літературного об'єднання «Сонях», членом якого був Микола Петрович, Валентина Байталюк, поетеса, колега Людмила Весела, співак Франц Чешньовський, поетеса Євгенія Бучківська. Усі вони зі сльозами на очах згадували Миколу Петровича, розповідали про його талант, добре серце, неможливість миритися з несправедливістю та людським болем. Вічна вам пам'ять, шановний Миколо Петровичу. Віримо, що і ваша душа зраділа, побачивши, як вас люблять та шанують у рідних Дунаївцях. І новини спорту на завершення. У п'ятницю відбулось урочисте відкриття дванадцятого міжнародного волейбольного турніру «Кубок Білаєва».
На відкриття традиційного міжнародного кубку завітало чимало гостей. Окрім самих спортсменів, учасників турніру і вболівальників, на урочистості завітали і керівники району, і навіть донька видатного земляка-волейболіста, чиїм іменем названо кубок, Ігоря Білаєва. Цьогоріч взяти участь у турнірі виявили бажання волейбольні команди Хмельницького, Старокостянтинова, Чорткова, Нетішина, Ізяслава, Чемеровець, Кам'янця-Подільського та Бричан, що в Молдові. З вітальним словом до присутніх звернувся керівник апарату районної державної адміністрації Микола Віннічук. Він передав вітання від голови ер де а Юрія Кучерявого та зазначив, що з роками наші спортсмени досягли значних успіхів у волейбольних чемпіонатах України та за її межами. Сотні волейболістів-вихованців Дунаєвецької дитячої юнацької спортивної школи виступають у багатьох волейбольних клубах по всьому світу. Микола Іванович висловив сподівання, що учасники змагань зроблять все можливе, щоб продемонструвати свою майстерність, витримку, професіоналізм та спортивний дух, та побажав учасникам змагань яскравих перемог, а глядачам захоплюючого видовища. Волейболістів також прийшли привітати директор спортивного комплексу «Спорт для всіх» Микола Кулик та мер міста Дунаївці Станіслав Небельський. Змагання будуть проходити у спортзалах дитячої юнацької спортивної школи та міської школи номер три. Підсумки турніру стане відомо наступного тижня. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай щастить!